В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
У цей день 93 роки тому Олександр Флемінг винайшов те, що спасе життя мільйонам людей у майбутньому, і те, що використовується і зараз, у 2022 році – перший у світі антибіотик. Він отримав назву пеніцилін. Це вважається проривом у медицині, бо вперше у людства з'явився реальний захист від практично усіх інфекцій. Наразі пеніцилін не є ефективним, оскільки більшість бактерій з того часу еволюціонувало з імунітетом до примітивних антибіотиків. Однак разом із бактеріями медицина теж не стоїть на місці і веде таку собі гонку озброєнь, розвиваючи потужність антибіотиків. У висновку хочу сказати, що гонка озброєнь має лишатися лише в таких речах, як у випадку з антибіотиками і бактеріями. Тож бажаю усім мира через нашу перемогу та доброго навчання. Це було радіо Лисецького ліцею.